Твір роздум "Якби я була б мером". Я вважаю, що бути мером може точно не кожен. Щоб бути на цій посаді, важливо мати такі риси характеру, як цілеспрямованість, справедливість, чесність, любов до міста та прагнення зробити його як можна комфортнішим і розвинутим. Перше, що я зробила б, це дороги. Вони дійсно важливі, бо рівні дороги без ям точно безпечніші і більш зручні. Я би зробила оновлення набережної. Зробила її довшою, з різними зонами для відпочинку. А ще можна покращити парки і сквери, обладнати місця для вигулу собак і посадити побільше дерев, квітів та інших рослинок. Приділити увагу велосипедним доріжкам, бо це зручний і екологічний спосіб пересування. Ще можна побудувати гарні спортивні майданчики з новими та сучасними тренажерами. В місті зробити всі зручності для людей з обмеженими можливостями. Також, я вважаю, не менш важливим будуть притулки для тварин. Нам треба пам'ятати, що люди повинні піклуватися і про них. Важливим є організація допомоги пенсіонерам, малозабезпеченим родинам, сиротам та іншим. А також, на мою думку, треба поширювати українську культуру, організувати різні заходи для покращення знань нашої солов'їної мови, поширювати вірші і поезію наших сучасних авторів і робити виставки картин українських художників. Ну і на кінець хотілося б торкнутися дуже актуальної проблеми всього людства. Це наша екологія. Обов'язково треба скоротити викиди парникових газів і досягти кліматичної нейтральності. Кожна річ має свій вуглецевий слід. Через нього наша планета перегрівається, що призводить до жахливих наслідків. Слід термомодернізувати житлові будинки, купляти енергозберігаючі прилади і лампочки, розділяти та сортувати сміття, переходити на електромобілі та сонячні панелі. Давайте разом вести екологічний спосіб життя і врятуємо нашу планету, подбаємо про майбутнє та зробимо свій маленький внесок для великої справи, сказала б я, якщо б була мером.